Тема сьогоднішнього уроку – твої відкриття, хімічні елементи, атоми, молекули, йони. Тобто сьогодні ми ще дізнаємось, що таке йони. Давайте знов таки попрацюємо з таблицею. Нам потрібно заповнити цю табличку. Так, перша в нас буде Мірослава, друга буде Ліза Фісенка, третя Марія Угач, Ніон, четверта Дамір Магній, Марія Попова буде п'яте. Марія Попова. І все. А останнє я. Добре, я відкрию вам зараз на екрані табличку. Так, ось ця краще. Добре. Так, вам видно? Угу, вам нічого не змінилося.
Так.
Одну хвилиночку, я перемкнусь. Ось так. Дивіться, стосовно гідрогена, Мірослава, який його порядковий номер?
Порядковий номер 1.
1. Добре. Який його період?
Перший.
Перший. І група яка?
A, H.
Також перша. Це легко. Добре. Літій. Ліза. Символ хімічного елемента, Ліза. Як можна записати?
Лі.
Лі, добре. Порядково номер третій нам дано. Який період?
Перший.
Дивись, де літій. Період – це ось ці.
А, другий.
Другий, а група?
Перша.
Добре. Марія. Побач.
Порядковий номер це зараз 10.
10. Який період?
Період другий.
Другий період. А ось група.
Група восьма.
Восьма. Добре. Магній. Дамір.
Магній М. М.
Як на письмі позначається? Ну, скорочено, яке має позначку? МГ. Так, добре. Умнічка, молодець. Давай період запиши, будь ласка. Період – це ось цей стовпчик. Тобто, в якому рядочку він розташований. Умнічка. І група. Добре. Хто в нас там наступний повинен був бути?
Марія Попова.
Ага, Попова Марія. А я її ще не вийшла.
Вона вийшла.
Так. Давай, Ліза, давай ти. Про фосфор.
Добре.
Ось фосфор.
Номер 15.
Давай спочатку символ хімічного елемента.
А. П.
П. Номер 15.
15.
Період третій вже сказано.
Третій. Так.
А група?
П'ята.
Дуже добре. І остання Марія Пугач.
Так. Хлор це 17-й.
17, так. Хлор, Cl, 17. Період та групу. А, група в нас є. Період.
Період третій, а група зараз.
Група сьома, тут же сказано. Добре, молодці. Давайте тепер подивимося відео і дамо відповіді на наступні запитання. Я зараз перемкну, щоб поділитися з вами звуком.
Всередині атомів є дві частинки, які мають електричний заряд.
Звуку немає. А, це є.
Це протони, які мають позитивний заряд, і електрони, які мають негативний заряд. Зазвичай в атомах кількість протонів дорівнює кількості електронів, і ви не маєте жодного загального заряду. Але іноді атом може отримувати або втрачати електрони. Баланс міняється, і він набуває заряд. Давайте подивимося на атом натрію. Іноді, коли ми говоримо про атоми, ми просто малюємо їх як назву елемента всередині кола. Але для наших цілей нам потрібно його зробити більш детальнішим.
Протони формують ядро, а зовні літають електрони. Нейтрони також формують ядро, але нейтрони взагалі не мають заряду, вони нейтральні, тому вони не важливі для того, про що ми зараз говоримо. Натрій має 11 протонів і 11 електронів. Їх кількість рівна, що означає, що спільний заряд дорівнює нулю. Вони компенсують один одного. Тому атом називають нейтральним, він не має електричного заряду. Але ось що може статись. Натрій може втратити електрон. Тоді ми отримаємо атом натрію, який має 11 протонів і 10 електронів. Тобто позитивні та негативні заряди більше не збалансовані. Позитивних зарядів стає більше, і тоді атом матиме заряд плюс 1. Позитивний іон називається катіоном. Інший приклад – ось атом кисню. Він має 8 протонів у ядрі і 8 електронів. Загальний заряд збалансований і дорівнює нулю. Кисень може отримувати або втрачати електрони, і насправді йому дуже подобається отримувати два електрони. Після того, як він отримує ці два електрони, він все ще має 8 протонів у ядрі і 10 електронів замість 8. Тепер ми маємо перевагу негативного заряду. Тож це означає, що його загальний заряд дорівнює мінус 2. Я можу намалювати символ для цього іона, як О2-. Такий іон ми називаємо аніон. Давайте підсумуємо. Втрачаючи електрони, атом стає катіоном, позитивним іоном, а набуваючи електрони, він стає аніоном, негативним іоном.
Добре. Давайте тепер перейдемо до нашого зошита і дамо відповіді на ось ці запитання. В нас перше зображення – це катіон. Так, ви бачите? Бачите. Гідрогену, тому що він має один всього-навсього плюсик. Ми казали, що гідроген не має в своєму складі нейтрон. Але, як сказала у відео, це і не впливає взагалі на цю задачу. Це також буде гідроген, але вже має він один мінус, плюсик і мінусик. Як буде цей атом називатися? В нього один...
Аніон.
Ні, аніон – це коли він від'ємний, негативний. Це просто буде гідроген, як ми його звикли бачити. Це просто гідроген. А ось це, коли він має один протон і два електрони, це в нас буде аніон гідрогену, так? Ми запам'ятали, що аніон – це негативний іон, а катіон – це позитивний іон.
Давайте далі. В нас є ось такі елементи хімічні та їх іони. Наприклад, що ми побачимо на першому зображенні? У нас в ядрі 3, плюс 3 протони і ми бачимо 3 електрони. Загалом це нейтральний у нас атом. В третьому будиночці хто мешкає, хто пам'ятає? Літій, так? Це в нас буде літій. З яким можна з'єднати з нижнього ряду літій? Що відповідає його іону? Ось цей, так? І як він називатиметься, Ліза, якщо в нього менше електронів, ніж протонів? Аніон или катіон літію?
Аніон.
Аніон, тому що, ні, катіон, тому що він позитивний.
А, так.
Електронів менше, ніж протонів. Тому плюсиків більше, а якщо плюсики, то це катіон літію.
Так.
Добре, давайте друге. В нас 11 протонів, це означає, він мешкає в будиночку під номером 11. А це в нас натрій. Добре. З яким можна з'єднати натрій, Марія Пугач? З ким можна з'єднати натрій?
Четвертим.
Добре. І як ми його назовемо?
Натрій.
Ні, це в нас катіон или аніон?
Аніон. Аніон.
Аніон.
Тому що 11 плюсиків і 10 мінусиків. Це в нас буде, якщо
Аніон.
Буде аніон.
мінусиків менше, ніж плюсиків, це буде означати, що це в нас більше плюсиків, це означає, що він буде позитивним, значить буде катіоном. І останнє, під номером 8, хто мешкає в нас?
Оксиген.
Оксиген.
В нас плюс 8 протонів, 8 електронів. А ось на зображенні ми бачимо, що протонів у нас 1, 2, 3, електронів, вибачте, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 електронів, тобто він негативний. А якщо він негативний, то він як буде називатися?
Аніон.
Аніон літію. Аніон літію. Ой, вибачте, оксигену. Так ось, коли ми не знаємо аніон, катіон, ми можемо сказати просто йон літію, йон натрію, йон оксигену. І це означає, що там або багато електронів, або їх замало. Ми з вами коли вчили, ми казали, що дуже складно відірвати протони, нейтрони, це важко. А ось змінити кількість електронів легко. Тому в нашому всесвіті набагато більше іонів, ніж звичайних атомів, нейтральних. Давайте переглянемо наступний відеофрагмент.
Атоми можуть об'єднуватися між собою. В результаті об'єднання атомів утворюється частинку, яку називають молекулою. Молекула – це найменша частинка речовини, що зберігає її властивості. Об'єднуватися можуть як однакові атоми, так і різні. Наприклад, у результаті об'єднання двох атомів гідрогену утворюється молекула водню. Об'єднання двох атомів оксигену приводить до утворення молекули кисню. Якщо об'єднається два атоми гідрогену та один атом оксигену, то в результаті виникає молекула води.
Добре, давайте тепер ми щось створимо, щось подивимося. Дивіться, у нас є перше зображення. Ось це. Ми сказали, що на восьмому місці, в восьмому будиночку мешкає оксиген. Так? 8 протонів та 8 електронів. Тобто це в нас що буде? З яким зображенням можна це з'єднати?
З водою.
Зачекай. З'єднай зі стрілочками за збільшенням розмірів зображених фізичних тіл. Це в нас оксиген, так? Молекула, о, вибачте, атом. Це в нас, що так може показувати? З буковкою П і плюсик, це в нас що?
Що це може бути? Це протон. Так? Ядро в своєму складі має протони та нейтрони. Це в нас H2 і O, H2O. А вже потім вода, краплинка водою. Скажіть мені, будь ласка, що найменше з цих зображень? Що з цих зображень найменше?
Ядро.
Ні. Перше протон.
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 А друге
Ядро.
ядро. А третє?
Вода.
Ні. Третє в нас сам атом. Потім в нас молекула, а вже багато молекул утримають краплину води. Ось дивіться, тобто, щоб отримати краплину води, потрібно ось скільки складових мати. Йдемо далі. Давайте впишемо пропущене. Молекула кисню О2 складається з скільки атомів? Скільки в нас тут атомів? Два атоми. І О – це який елемент? Як він називається? Саша Маркін.
Оксиген.
Оксиген, добре. Молекула водню H2 складається, Саша Набоков, скільки молекул тут? Скільки атомів? H2, скільки? Мирослава. Якщо H2, це означає
Два.
2. H – це в нас який атом?
Ось.
Гідроген.
Гідроген, дуже добре.
Це два.
Молекула води H2O складається з скільки атомів, Маркіна Саша?
О. Молекула води H2O складається з двох атомів.
Давай, H2 – це 2 і O – це ще 1.
Ага. Це ще один
Тобто загалом буде
з трьох.
3. 3. І в нас 1 H – це в нас який елемент?
О.
H.
Ага, гідроген.
Гідроген, а О
О, це в нас було О.
Оксиген.
Оксиген.
оксиген. Добре. Давайте прочитаємо правила і будемо намагатися запам'ятати це. Мірослава, читай перше.
Йон – частинка, яка має електричний заряд і утворена внаслідок втрати або приєднання електронів атомом.
Тобто майте в увагу, йон – це інвалід. Інвалід, який має або зайву ногу, або її там немає голови в нього. Ну, щось таке ось він вимишлений персонаж, який незвичайний. Йон, він ось загалом атоми мають однакову кількість протонів, нейтронів, електронів, а ось йон цікавий, в нього електронів різна кількість. Марія, читай друге.
Позитивно заряджені іони називають катіонами, негативно заряджені аніонами.
Умнічка. І Саша, читай третє. Саша Маркіна.
Ага. Молекула — найменша частинка речовини, що складається з атомів, і зберігає хімічні властивості цієї речовини.
Так, тобто будь-які речовини, які вас зараз оточують, там деревина, пластмаса, гума, скло, це все складається з молекул. А тепер конкурс найрозумніший. Давайте швидко його пройдемо. Атоми складаються з Ліза. Так, Ліза вийшла. Саш, давай, Марія. Ядро,
Нейтрон. Ой, нейрон.
нейтрон,
Нейтрон. І протон.
протон та електрон.
Електрон.
Йон утворюється, якщо що за атомом відбувається? Мірослава.
Йон утворюється, якщо атом чи,
Віддає або навпаки
віддає або
отримує. Що?
отримує
Електрон.
Електрон.
Атоми якого хімічного елемента не містять нейтронів у своєму ядрі? Олександра Маркіна. Ми казали, що це перший елемент, і він називається
Який називається він зараз.
саме перший. Він найлегший.
Гідроген.
Гідроген. Визнач елемент, атом якого має 16 протонів. Марія, в якому будинку, як називається елемент, який мешкає в 16-му будиночку?
Це сульфур.
Сульфур або ось названа сірка. Тобто він такий може загорітися. Сульфур. Добре. Порядковий номер вказує на кількість чого?
Нейтронів.
Ні. Ось якраз ні, нейтронів, електронів та протонів.
Електронів.
Але точніше протонів, тому що ми сказали, що електронів, якщо це іон, може бути різна кількість. Тобто точно вказує на кількість протонів. Який хімічний елемент розташований у третьому періоді та третій групі? Тобто дивимося.
Натрій.
А у мене алюміній. Третій період, третя група. Дивіться, третій період, третя група. Це в нас алюміній. Добре. Домашнє завдання виконати ДЗ до уроку номер 4. Також хочу вам нагадати, тут потрібно прочитати правила, виконати тестування, із отриманих слів скласти слово. Також хочу нагадати, що зараз змінилося у вас оцінювання. Протягом уроку за ваші відповіді я вам не можу ставити оцінки, я вам буду писати повідомлення, як ви відповідали, на що звернути увагу. А коли ми будемо писати самостійні або контрольні, ви вже будете отримувати звичайні оцінки, бали. Якщо будуть запитання стосовно вашого оцінювання, будь ласка, пишіть.